Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг. Щастя й радості пора, скрізь дзвеніть дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають в сніжки залюбки, очі радістю горять, ліплять бабу снігову, величезну всі разом, кулю снігу чималу, ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Щічки діткам морозець розфарбує геть усім. Свято радісних сердець принесуть вони у дім. Запах свіжої зими в домі запанує скрізь, і згадаєм, як дітьми також ми були колись. Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається «Сніговик». Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс моркв'яний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. А тепер повторимо ще раз, малята. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс моркв'яний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!